Створюй посмішки, що змінюють життя.
Кам'янський фаховий медичний коледж запрошує випускників після дев'яти та одинадцяти класів обрати спеціальність стоматологія.
Професія, що забезпечить тобі гідний рівень життя. Чому саме ми? Єдині в Дніпропетровській області. три де-технології та штучний інтелект в освітньому процесі. Сучасні зуботехнічні лабораторії. Партнерство зі стоматологічними клініками України.
Навчання без нудьги, кейс-методи та проєктна робота, симуляційне навчання та рольові ігри, воркшопи з три де-моделювання, квест-кімнати та ментальні карти, майстер-класи та тренінги з фахівцями стоматології.
Наші зіркові випускники – твої орієнтири. Євген Нєженцев, голова Асоціації імплантологів України.
Олександр Нестеренко, голова Асоціації зубних техніків України.
Олександр Каяліді, власник міжнародного патенту. Дмитро Костиря, експерт цифрових технологій.
Ганна Гребінник, власник приватної стоматологічної клініки, переможці всеукраїнських конкурсів професійної майстерності.
Твій шлях до успіху.
Вступ на відділення стоматологія ортопедична.
Навчання з викладачами-практиками.
Стажування в стоматологічних клініках, зуботехнічних лабораторіях.
Гарантоване працевлаштування в Україні та за кордоном.
Високий заробіток і кар'єрне зростання.
Обирай нас! Обирай майбутнє! Обирай успіх!
Реєстрація відкрита. Не гаємо часу.